Усім привіт! Сьогодні готую глазур для паски. Така глазур зовсім не липне до рук та зовсім не кришиться при нарізанні. Вона готується з використанням желатину та білого шоколаду. На мою думку, це найвдаліший рецепт. Кому цікаво, запрошую переглянути відео. Заливаємо 1 чайну ложку зверху желатину 2 столовими ложками води. Простої холодної води. Перемішуємо добре і залишимо для набухання. У кастрюльку всипаю цукор, ванільний цукор і 4 ложки води. Тепер це все перемішаємо і поставимо на помірний вогонь для закипання. Доводимо до такого інтенсивного кипіння і не мішаємо далі. Даємо покипіти так десь 30 секунд і знімаємо з вогню. Знімаємо з вогню і додаємо тепер сюди білий шоколад. Розмішуємо так, щоб повністю розчинився шоколад. Все, ось він уже в мене розчинився. Все. Тепер додаю сюди желатин, який уже у нас набух. І знову добре перемішаємо. Добре розмішала уже з желатином. І тепер залишаю до повного охолодження. Коли глазур повністю охолола, починаємо її збивати. Я збивала глазур 5 хвилин. Ось така густа вона виходить. І вже можна прикрашати пасочки. Друзі, якщо в процесі прикрашання ваших пасочок глазур стала занадто густою і вже нею важко працювати, ви можете поставити її на парову баню, і вона розійдеться і стане трішки рідшою. Ось я одну зробила, коли вона була така ще рідка, з такими потьоками. А тут вона вже в мене застигла, але я не стала її розігрівати, залишила такою густою. Буде без потьоків. Яка вона буде, коли застигне, я вам покажу згодом.
Минула година, і наша глазур уже застигла. Вона зовсім не липне до рук. Абсолютно. Це дуже вдалий рецепт глазурі, рекомендую вам приготувати. Тепер можна сміливо складати пасочки у пакетики, зав'язувати, щоб вони не черствіли, і вона не прилипне. Хочу показати, ось ми одну пасочку розрізали, і вона зовсім не кришилася, коли ми різали. Ось така вона. Тому рекомендую вам приготувати. А якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви готуєте глазур. Мені буде дуже цікаво. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. І будемо далі з вами готувати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!